Друзі, з кожним роком я все дедалі краще розумію, що догляд за собою – це не лише про зовнішність, а й про внутрішній баланс усередині. І взагалі літо – це період, коли дійсно хочеться розквітати. А щастя не лише в подорожах, а в тому, щоб в щоденній метушні знаходити час для себе коханої. Тому сьогодні я знов завітала до свого улюбленого центру Лазерхауз, щоб навести собі марафет. Пішли створювати красу разом?
Лазерхауз – це не просто центр естетики, а простір жіночої сили і відновлення. Тут краса не про стандарти, а про відчуття гармонії з собою, про те, щоб видихнути, довіритися і згадати: я маю право на себе без приводів і свят. Тому сьогодні я вирішила потурбуватися про свій настрій і жіночий ресурс і зробити собі зволожуючу маску для обличчя. А вам раджу також не чекати нагоди, а завітати у Лазерхауз і дозволити собі догляд прямо тут і зараз.